У Харкові відзначають День рятувальника. Завдяки працівникам ДСНС вдалося зберегти життя сотень людей, а ціною власного вони готові стримувати російську агресію і вдень, і вночі. Один із них – Юрій Улінич. Чоловік каже, після повномасштабного вторгнення роботи стало набагато більше, а працювати значно небезпечніше, адже виїжджають на виклики та ліквідовують наслідки прильотів навіть під обстрілами.
Університету цивільного захисту України. Навчався 5 років. Юрій Володимирович вже під час війни став заступником начальника частини і начальником державної пожежно-рятувальної.
Проте, додає, складно зараз зовсім не через це.
Найскладніше з початку війни було бачити своє рідне місто зруйнованим. Масові жертви серед горожан Харкова, постійні виклики, весь особовий склад нашого гарнізону готовий та буде працювати до самої перемоги.
А от сапер Федір Животченко зазначає, після деокупації регіону роботи стало ще більше, адже ворог замінував значну частину територій, тож, каже, важко навіть припустити, коли зможуть повністю очистити населені пункти від російських снарядів.
Дуже забруднено. На територіях, де були окуповані по півроку, там дуже забруднено все, багато роботи. Залучають додаткові розрахунки з інших областей, залучають там більше 20 розрахунків зараз в Харківській області. Так що, справимось.
Мер Ігор Терехов акцентує, рятувальників завжди цінували та поважали за їхню безстрашність та готовність прийти на допомогу в будь-якій ситуації. Але саме під час війни працівники ДСНС показали надзвичайну мужність та героїзм.
Потому что как только случаются прилеты, как только разрушения, как только горит, как только надо спасать людей, разбирать завалы, вы тут же. И слава о вас уже гремит по всей Украине, да не только. И я горжусь тем, что вы харьковчане. С праздником вас!
На честь свята надзвичайників нагородили медалями та вручили пам'ятні дипломи. А наприкінці заходу для учасників організували святковий концерт.
Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харьковские известия.